Розповім про батька,
Для тих, хто мене не знає, відрекомендуюся. Мене звуть Томаш Гловацький.
про сина.
Прочитав я той твій бестселер, знаєш?
Той персонаж навіть ім'я має інше.
Ти навіть на похороні матері не з'явився, сученя.
Розповім про втечу і повернення. Розповім вам про псів.
Ти колись був порядною людиною.
Нічого не змінилося. Це, зрештою, наше місто.
Розповім вам про злочин і справедливість. Розповім вам про помсту.
Усе це насправді.
Тут завжди коїлися страшні речі.
Слухайте уважно. Ця історія буде довгою і закінчиться погано.